Що ж, друзі, закінчили ми огляд автомобілів, які знаходяться у нас перед офісом та позаду офісу. Нагадую, що це в нас ліва сторона при в'їзді до нас на авторинок. Орієнтиром для вас може бути ось такий жовтий банер. Тепер я показую вам праву сторону. Тут також всі автомобілі на продаж. І зараз будемо йти по кожному з них. Починає в нас огляд правої сторони Volkswagen Atlas. Ціна його 25 тисяч доларів, 3,6 бензин, автомат, 19 рік, 65 тисяч пробіг та 7 місць. Величезний сімейний кросовер. Далі в нас X5 BMW 16650, 3-літровий дизель, автомат 9 року та 279 тисяч пробігу. Kia Soul 16900, 2.0 бензин, коробка автомат, 19 рік, 172 тисячі пробіг. Hyundai Ioniq Electric, у нас електромобіль 14300, 17 року, 120 тисяч пробігу в даному автомобілі. Tiguan 14100, 16 рік, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 129 тисяч пробіг. Renault Scenic 9300, 14 року, 1,5 дизель, коробка передач автомат, 220 пробігу, автомобіль 14 року. Ford Escape 17900, 2-літровий бензин, коробка автомат, 17 року, 113 тисяч пробіг. Volkswagen E-Golf, 10 тисяч доларів ціна, 15 року, 73 тисячі пробігу та автоматична коробка передач. Mitsubishi Outlander 10500, 2,4 бензин, коробка автомат, 240 тисяч пробігу. Jeep Renegade 17 рік, 12200, 2,4 бензин, коробка автомат, 121 тисяча пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan 15200, 2.0 бензин, коробка автомат, 17 року, 157 тисяч пробігу в даному авто. Volkswagen Tiguan Allspace, на семимісна версія, ціна його 18200, 19 року, 86 пробігу, 2-літровий бензин, автомат та 7 місць. Друзі, попереду нас іде Lexus гібрид та Audi A3 також гібридний. Це у нас e-tron. Даний Lexus коштує 23 тисячі доларів, 1,8 бензин, 40 пробігу 2020 року, комбінованим салоном, шкіра зі тканиною. Також А3 гібридна. 15 року, 110 тисяч пробіг, 1,4 двигун, 18 500 її ціна, панорамний дах, шкіряний салон. І подивіться, в якому красивому, насиченому червоному кольорі дане авто. Mercedes CLA 19300, 16 року, 35 пробігу всього-навсього, 2-літровий бензин. Також дуже красива машинка.
Йдемо далі, ще один Mercedes, але вже у нас GLS. Або, ні, це у нас GL, бо GLS вже в нас новіша модель. У нас 28 900 ціна, 13 рік, 3-літровий дизель, 170 пробігу, семимісний, зі шкіряним салоном. BMW X5, 20 500 доларів, 3-літровий дизель, коробка автомат, 304 пробігу, автомобіль 13 року. BMW X3, 22 тисячі доларів, 2-літровий бензин, автомат, 99 тисяч пробіг в даному автомобілі, X-Drive, повний привід. Audi Q5, у нас бензин, 2-літровий, 149 тисяч пробігу, 14 500. Друзі, запам'ятав цю ціну на автомобіль, фотографував тільки недавно ось авто. Свіже авто до нас заїхало, тільки-тільки. Туранчик також свіжий до нас заїхав, 10 700, дизель на механіці 12 року, 236 тисяч пробіг, в наявності на автомайданчику Карбазар. Тігуанчик, 16 тисяч доларів 17 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 53 пробігу в даній машині. Audi A4 седан, 21 619 року, 2-літровий бензин, автомат та 79 тисяч пробігу з гарними двокольорними дисками. Ідемо до наступного автомобіля. В нас Mazda CX-5, 19 999 її ціна, 15 року, 169 пробігу, 2,2 дизель та коробка автомат. Audi Q5, 29 300, 2-літровий бензин, коробка автомат в комплектації Premium Plus, 18 року, 91 тисяча пробігу. Peugeot 5008, 18 року, 20 900, 1,6 дизель, 215 тисяч пробігу. Також гарне економічне авто. Volkswagen Jetta 17720 року, 25 тисяч пробіг, 1,4 бензин та коробка автомат. Друзі, 25 тисяч пробіг. Стан нового автомобіля без перебільшення. Audi A3 Cabrio 17100 16 року, 87 пробігу. Це у нас, друзі, А3 кабріолет. Обожнюю цей автомобіль. У нас Audi Q7, 16 рік, 159 пробігу в комплектації Premium Plus. Ціна 31 тисяча доларів. Камера 360, пневмо, все-все-все як має бути. Дуже-дуже красиве авто. Є гольф попереду, 13 500 його ціна, 19 рік, 36 кВт батарея, 178 пробігу, свіжий з Європи. 3-літровий дизельний Volkswagen Touareg, цінничок на нього впав, його нещодавно оглядали. Кого зацікавив даний автомобіль, обов'язково пишіть. BMW X1 18900, шкіряний салон, 16 рік, 91 тисяча пробіга, автоматична коробка передач та панорамний дах. Ідемо далі.
Два Volkswagen. Volkswagen Golf Alltrack, Volkswagen Tiguan. Поїхали Tiguan. 18 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат та повний привід, 219 тисяч пробіг зі тканинним салоном. 15-го року дизельний європейський Volkswagen Tiguan. Volkswagen Golf Alltrack 17-го року, 16,5 ціна, 43 пробігу, 1,8 бензин, коробка автомат та шкіряний салон. Volkswagen Tiguan, 2-літровий бензин, коробка автомат 12-го року, ціна 10 800, 280 пробігу, панорама та шкіра. Ще один Volkswagen Tiguan 12-го року, шкіра, панорама, ідентична комплектація, 10 800, тільки цей чорний, цей синій. Будь ласка, 10 800, 12 рік, гарні ціни. 9900 Volkswagen Touran, 1,4 бензин, механіка. 151 рідного пробігу, 12 рік, машинка зі Швейцарії. Дуже рівненька, гарненька. Kia Rio 7300, 10 рік, 86 тисяч пробіг, 1,6 бензин та автомат. В кузові хетчбек. Шкода Octavia 10600, 17 рік, 2,0 дизель, коробка автомат, 228 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Opel Zafira 8200 10 року, 1,7 дизель, коробка механічна, 194 пробігу з комбінованим салоном шкіри зі тканиною, свіжа з Європи. Mazda CX-5 13650 14 року, 2,5 бензин в комплектації Grand Touring, 160 тисяч пробіг. Volvo V50 7900, 11 рік, 1,6 дизель на механіці, 178 тисяч пробігу. Автомобіль пригнаний з Нідерландів, Голландія. Nissan Rogue 10650, 172 пробігу, 12 року, 2,5 бензин та коробка передач автомат. Шкода Octavia 8 тисяч доларів 10 року, 158 рідного пробігу зі Швейцарії, 1,6 дизель та механічна коробка передач і повний привід. Peugeot Partner Tepee у нас оригінальний пасажир, свіжо пригнаний з Європи, 12 року, 215 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Присутній також в ньому панорамний дах. Спринтер 13 року, 13500, 2,2 дизель на механіці. У нас вантажний. Зробимо ширший кут, щоб вам було краще видно бусики. Ось такий трафік, 8750, 2-літровий дизель на автоматі, 11 року, 250 тисяч пробігу. Друзі, у нас гаряча новинка саме по бусам. Цей трафік, 21 750 його ціна.
18 рік, 73 пробігу. Друзі, вдумайте, 73 пробігу. І він до нас заїхав тільки цього тижня. Автомобіль — це у нас вантажопасажир. Має камеру заднього огляду, безключовий доступ, парктроніки, запуск кнопкою, круїз-контроль, кондиціонер. Дуже-дуже гарний бус в класній комплектації. І сенсорний навіть екран. Гарне авто. 5600, друзі, Туран 4-го року, 1,6 бензин на механіці. Ціна Турану як ціна гольфа. Будь ласка. Продовжуємо далі огляд автомобілів. У нас Mercedes GL. 10 рік, 20900, 3-літровий дизель, 200 пробігу, не фарбована. Значить, автомобіль в рідній фарбі. Далі у нас Hyundai Sonata. 2,4 бензин, коробка автомат, 15 року, 136 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 8 тисяч доларів. Офіційно куплена в автосалоні 8 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 230 тисяч пробіг зі шкіряним салоном. Peugeot 407, 6450, 1,6 дизель, механіка, 248 тисяч пробігу в даному автомобілі. Dacia Sandero 5750, 1,6 бензин, 205 пробігу 9 року з механікою. Шкода Фабія 6 тисяч доларів, 11 року, 1,2 дизель, механіка, 211 тисяч пробіг. Mazda CX-5 14300, 2,2 дизель, автомат, повний привід, 248 тисяч пробіг. Подивіться на цю красуню. Шкода Octavia RS 22600, 20 рік, 2 літра дизель, автомат та 203 тисячі пробігу. Це у нас спортивна версія Шкоди Octavia. Дуже-дуже красиве авто. V50 Volvo 7500 10 року, 1,6 дизель на механіці, 211 тисяч пробігу в даному автомобілі. Свіжо пригнана з Європи. Друзі, Nissan Rogue. Камера 360, безключовий доступ, 86 тисяч рідного пробігу, 2,5 газ, бензин та коробка автомат за ціною всього-навсього 13 тисяч доларів. Будь ласка. B8 Passat 18800 18 року, 2-літровий дизель, коробочка автомат, 203 пробігу, ціна 18800. Подивіться на цей Passat. Такий Passat реально коштує 20 плюс доларів. Volkswagen Golf 7 12300 17 року, 1,6 дизель на механіці, 225 пробігу, представлений Golf в кузові універсал. Друзі, на цьому огляд не завершується, адже у нас є ще центральний ряд, тут також всі автомобілі у нас на продаж. Сьомий рік, 285 пробігу, 6 тисяч доларів, 1,6 бензин на механіці. Друзі, Passat, MPI двигун, 6 тисяч доларів. Просто гарна ціна.
Далі у нас іде Leaf Golf. Leaf 15 тисяч доларів, 18 року, 84 пробігу, електромобіль в комплектації максимальній. Volkswagen Golf 5 6250, 1,6 бензин автомат та 204 тисячі пробігу. Свіжий з Німеччини, розмитнений та сертифікований. Tiguan, ціна такого автомобіля 20 700, не бита, не фарбована, 76 пробігу, 18 року. Білий Tiguan з білим шкіряним салоном. C3 Picasso 8300, дизель, автомат, 12 року, 186 пробігу, свіжа з Європи. Tiguan 13 року, 11600, 2-літровий бензин автомат, 150 пробігу, тканинний салон та панорамний дах. Renault у нас Grand Scenic, 9 тисяч доларів, 1,5 дизель автомат, 197 пробігу в даному автомобілі. Ідемо далі. B8 Passatик 16916 року, 2-літровий дизель, коробочка автомат, 198 пробігу в кольорі сірий графіт. І завершує наш відеогляд Mitsubishi ASX 1,8 бензин, автомат 12 року, 129 пробігу з безключовим доступом. Друзі, нагадую, що в наявності понад 200 автомобілів різних моделей та марок, і всі автомобілі по цінам від власників. Кого зацікавила будь-яка пропозиція, будь ласка, підходьте на жовтий офіс або телефонуйте 067 777 3027. В менеджерів всіх є ключі, можуть вам відкрити, показати будь-який з цих автомобілів. І всі автомобілі, ще раз наголошую, по цінам від власників. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.